Всім привіт! От і закінчуються в нас уже холоди. Обіцяють уже, що буде тепло, іде тепло. Тож, відкрили ми вже все те, що накривали. Також сьогодні відкрили вже і кавуни. Зараз покажу, в якому вони вигляді. І у мене почала стигнути вже ягода, яка стигне вмісті з полуницею. Це жимолость. Ось такі ягодки. Я ходю, все постійно їх щипаю, тому що я їх дуже люблю. Ось такі. Ось. Коли був сильний вітер, вони трішки осипались, вони буває, що сипляться. Ось така ягідка. І дуже смачна. У мене два кущі. Один ранній, а один трішки пізніший. Їх треба обов'язково саджати хоча б в парі. Два-три сорти можна саджати, для того, щоб було опилення краще. І також оці молоді пагони можна вже вкорінювати, щоб вони не були дерев'яні. В минулому році я їх укорінювала, в мене вийшло. Тож в цьому році я надіюсь, що я встигну їх теж укорінити. Я цю ягоду дуже люблю. Тут сів на стульчик і рви собі. Не так, як полуницю. Цю краще збирати. Тепер для рослинок головне вчасний полив, підживлення. Уже зазеленіла полуничка. І навіть почала червоніти. Уже я бачу, вже є тут ягодка, яка починає червоніти. Це Сирія. Так. А Альба ось такі громадні ягідки на вулиці. Ось. Тут я трішки прикриваю, бо тут літають птиці, ще тут не поставила пугала. Так. Ну і покажу кавуни. Ось яка картопля в нас трішки. Верхшечки чуть-чуть, ті, що торкалися до агроволокна, ті примерзли, а ті всі, ну, все добре. Ми її поливаємо. Підживлення у мене було, коли я висаджувала, сипала добриво. Тож там все є, тепер тільки полив. Кабачки ростуть уже ось такі невеличкі. І ось ми відкрили Кавунчики. Все в нас вижило. Ось такі вже вони стеляться. Зараз вже треба їх відчиняти, тому що вже вони скоро почнуть квітнути. І треба, звичайно, їм опилення. Дині вже я бачила, навіть квіточки вже розкрилися. Ось дині. Ось, то вже обов'язково треба, щоб вони були відкритими. Ну, якраз вовремя у нас почалися теплі деньочки, вірніше почнуться. Сьогодні у нас накрапає дощик, така погода гарна для заколення. Хоча ці рослинки в мене вже заколені, але ж ну, були вони вже відкриті, вже їх двічі відкривала, потім закутувала, е, бо то теплішає, то знову холоднішає. Ці рослинки я підживлювала е, добривом від фірми Гуміно, органічним добривом на пташиному посліді. І також обробляла ще ранні, коли я їх ще висадила, Парацельс від хвороб, Міральт і Альфа-Супер. І я думаю, ще раз повторити, поки вони ще не квітнуть, тільки погода наладиться, не буде дощику, можливо, завтра покроплю їх від хвороб і від шкідників. Бо ось уже бачу, листик скрутився, можливо, він зламався просто від того, що були сильні вітри, і бувало, що агроволокно трішки їх зачіпало. Так що отак виглядають мої кавунчики, якби, якби не оця плівка під низом, то, можливо, і нічого б і не вийшло, тому що все-таки плівка гріє знизу, а агроволокно зверху. І так вони пережили мороз у мінус два. Мінус два градуси у нас було саме більше морозу. Тож тепер е, добавлю ще стимулятор росту і антистрес, ну, в одному флаконі. Це Ізабіон, яким я працювала по всій полуниці і по маточниках теж. І також пройдуся і по перчиках. Перчики в мене теж вижили, але вони Ну, звичайно, в стресі. Звичайно, в стресі, тому що погода в нас була така. Я думала, взагалі вони просто не виживуть. Але все вижило. Не все, крім огірків. Огірки ті он. Сьогодні ми посадили вже нові, поключилися і посадили нові. Тож посадимо огірочки. Е, наскільки вистачить, я купила зовсім трішки, тому що вони мені не потрібні. Є у мене закриті. Хватить ще на одну зиму. А, а так для квасіння, то хватить і трішки. Тож, можливо, тут досадю теж кавунами, вирву ці рослинки, які вже, можна сказати, що загинули, хоча ось відростає новий пасинок. Ось відростає новий пасинок. Ну, можливо, можна почекати, можливо, щось з них і вийде, якщо отак прибрати. Можна поекспериментувати. Дині все-таки краще пережили, чим огірки. Ну, огірки, так, вони зразу мерзнуть. Тож, тож отак. Маточники прополюємо вручну. Ось. Тут виполили, тут ще не виполили. Поки що встигаємо з цим. Тепер треба пройтися, поприбирати оці ягідки, так квітконоса. Нехай вони набираються сил і пускають нам вуса. Стока й поливається. Так що всі негаразди переживемо, все буде добре. Ну і просили показати дивну і просили показати Русанівку. Зараз покажу. Ось так уже виглядають наші полуничні плантації. Ну, тут середня, тут ранні сорти, вже все червоніє. І покажу русанівку.
Ось русанівка. Ось вона така. У неї такі ось грушки. Ось такі грушки. Ось такі. Ось. Ось такі. Це русанівка. Вона дуже м'яка, вона м'якша, ніж е, дивна. М. Аромат, звичайно, в неї просто неперевершений. У неї теж все під листям. Весь урожай у неї під низом. Отак дивишся, наче і нема ягідки. Але заглянеш униз під листя, то ось так. Ось так. Ягідка дуже смачна. Легко навіть хвостик одривається. Ну, вона м'яка, ось дивіться, яка вона, бачите? Вона просто ось така, воздушна, можна сказати. Це Сандра. Сандра во всій красі. Ось ще дивно покажу на бугрі. Але тут вона більш в тіні. Теплиця трішки закриває від сонця і вона трішки задержується. Ось такі перчики. Це дивно. Ось така вона. Ось так вона росте. Вся ягода під низом. Вся ягодка під низом. Ось такі перчики. Ось такі перчики. Ось така гостренька ягідка. Ось. Бувають і величезні. Але в цьому році погода не способствує для величезної ягоди на ґрунті. Ось. Ось така ягідка. Ось така гарненька. Ось така. Вона наче воздушна. Ось така. Ось. Довгенька така. Ось. Ось така вона дивна. І море пуска вусів. Єдиний її недостаток. І також її любить і кліщик.
Ягодка дуже смачна. Є тут і кислинка, і солодость, але все у гармонії. І вона, вона така воздушна, м'яка, але трішки плотніша, ніж русанівка. Русанівка, вона грушкою росте, а дивна перчинкою. То ось так. І вона зразу пускає ж і вуса. Вус пускає дуже багато. Ось такі ягодки. Ось такі. Ось такі. Купчиха в цьому році просто неймовірно. Неймовірно, стільки ягоди на ній. Ось. Але вона ще не стигла, це буде через тиждень. Хай набирає смак. Її треба підживлювати, тому що витягнути стільки ягоди, це треба дуже багато прикласти зусиль їй. Ось скільки ягідки. Також вейбронт спіне. Ось так. Скільки ягоди немерено. Який у мене на ґрунті не смачний, а на бугрі смачний. Так, далі йде раміна. Теж дуже багато ягоди, ми її ще не рвали. Ну, потім будемо дегустувати і говорити про її смаки. Ось така ягідка. Ось. Лортус вже стигне теж. Ось так. Дуже-дуже багато на ньому ягоди. Ось скільки ягідки. Ну, будемо потім. Потім все потім. Не все за одне відео. Так що всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.